В Снятині затримали бізнесмена, який утримував мережу підпільних гральних клубів. Самотужки він обслуговував заклади та навіть проводив навчання працівників. Правоохоронці повідомили, що три гральних заклади маскували під різні розважальні та торгові установи.
Він організував їх, він обслуговував їх, він збирав готівку, він організовував навчання персоналу. Вони маскувалися під інтернет-клуби, заклади по наданню послуг гра, гри в більярд, під харчува-, ну, заклади харчування та інше.
Працівники Державної служби боротьби із економічною злочинністю провели ряд санкціонованих обшуків та затримали зловмисника.
В результаті проведення санкціонованих обшуків було вилучено двадцять одну одиницю комп'ютерної техніки, один гральний апарат. Також грошові кошти в сумі понад п'ять тисяч гривень. Також при проведенні санкціонованого обшуку по місцю проживання того підприємця було вилучені знаряддя, чорнові записи, які підтверджують його незаконну діяльність.
Аби забезпечити безпеку громадян на дорогах, правоохоронці вживають відповідних заходів. «Скутер» – саме таку логічну назву має операція, яку наразі відпрацьовують івано-франківські державтоінспектори. Вони зупиняють скутери та мотоцикли, перевіряють у водіїв наявність документів та шлему, а двоколісні транспортні засоби порушників забирають на арешт майданчик.
Спочатку операції працівниками Державтоінспекції міста Івано-Франківська виявлено вісімдесят одне порушення правил дорожнього руху. З них п'ятдесят фактів керування у тверезому стані, шість фактів керування без документів та три факти керування без мотошолома. Скоєно п'ятнадцять Д Т П за участю керманичів двохколісних транспортних засобів.
Державтоінспекція наголошує, шановні водії, поважайте себе та інших учасників дорожнього руху. Не забувайте елементарні правила поведінки на дорозі. Особливо слід задуматись батькам, які, купуючи дитині скутер, забувають, що це не іграшка, а небезпечний транспортний засіб.
Поводити себе скромніше закликає мешканців краю очільник прикарпатської міліції Олег Сало. Звітуючи перед журналістами за перше півріччя роботи відомства, він підсумував: найбільше клопоту нині від крадіжок та пограбувань. А все тому, що такі злочини стають дедалі витонченішими. Злодії ретельно готуються як морально, так і технічно. Зокрема, сучасний професійний крадій – активний користувач інтернету. Він є у соціальних мережах і в нього дуже багато друзів. Відтак користувачі різноманітних сайтів, не усвідомлюючи того, самі ж націлюють злодіїв на свої помешкання.
Є одне те ж саме. Наприклад, вони зараз е, всі сидять, ті вже крадії, які Як можна казати в народі, ушві. От сидять в фейсбуках, сидять в інтернеті. Люди викладають свої фотографії з моря, образно він в Єгипті чи в Турції. Звичайно, показує, що людина вже десь в Турції, чи Єгипті, чи на Криті, там, на любому острові. Звичайно, вона є не бідна.
А от кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, вдалося зменшити на одинадцять відсотків. Найефективнішими заходами, відзначають правоохоронці, були профілактичні рейди. Їх проводили у населених пунктах, місцях відпочинку неповнолітніх. Також міліціянти перевіряють умови проживання та виховання дітей у неблагополучних сім'ях. Та на цьому, наголошує головний міліціянт області, не зупинятимуться. Вже з початку вересня правоохоронці відвідуватимуть усі школи.
Він буде спілкуватися з директором школи, він буде приходити, є спеціальні заняття, як чи то по правилах дорожнього руху, чи по забезпеченню охорони громадського порядку. І для того, щоб не ошукали тих самих, ну, вчителів, дітей. Є в нас діти, які стоять на обліку, їх теж потрібно перевіряти, до них потрібно йти.
Аби підвищити довіру людей до правоохоронних органів, міліціянти взялися за вивчення громадської думки щодо ефективності роботи людей у погонах. Для цього щодня вирушають у райони та села, де зустрічаються із місцевим населенням.
За попередньою інформацією про нелегальну трансляцію фільму в одному із три де кінотеатрів міста Косів, правоохоронці вдалися до оперативно-слідчих дій. Міліціонери встановили, що в червні в даному закладі проходила трансляція фільму виробництва компанії Warner Brothers, права на трансляцію продукції якої в Україні належать ТЗОВ «Кіноманія». Отримавши відповідну ухвалу суду, міліціонери поспішили на місце події.
Під час проведення санкціонованого обшуку були вилучені е, всі е, підтверджуючі е, матеріали, афіші, квитки е, і за- засоби, які допомагали відтворювати дані аудіовізуальні твори.
За попереднім підрахунком, нелегальна трансляція завдала матеріальної шкоди на понад двадцять чотири тисячі гривень. Правопорушникам загрожує штраф або виправні роботи на строк до двох років, або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією та знищенням всієї нелегальної продукції.
Більше контролю за безпеку у громадському транспорті взялися івано-франківські інспектори ДАІ. Після нещодавніх автобусних аварій на Волині та Запоріжжі місцеві даївці скликали перевізників на спільну інформативну зустріч. Мовляв, тепер ще суворіше контролюватимуть технічний стан пасажирських транспортних засобів. У їх власників теж вимагають уважнішого ставлення до своїх працівників. Адже за цей рік на Прикарпатті уже трапилося вісім Д Т П за участі перевізників, дві з їхньої провини. А ще оборонці порядку на автошляхах зафіксували сім фактів керування громадським транспортом у стані алкогольного сп'яніння.
Такий найбільш кричучий факт – це е, водій е, автобуса одного. Поспіль два дні підряд його оформляли за керування автобусом в стані алкогольного сп'яніння. Ну от уявіть собі. В цьому році нами подано е, на анулювання ліцензій тринадцять подань, з них дев'ять вже дев'ятьом перевізникам анульовані ліцензії, ще три знаходяться на розгляді.
Особливу увагу звертатимуть інспектори на наявність у автобусах тахографів, адже у цих чорних скриньках, які є обов'язковими на маршрутах у понад п'ятдесят кілометрів, документується швидкість транспортного засобу і те, скільки часу водій пробув за кермом. Також каратимуть штрафами за відсутність тахограм, своєрідних листків контролю.
У зв'язку з тим, що тахограми та роздруківки даних роботи тахографа є носіями інформації про дотримання водіями режиму праці та відпочинку, їх відсутність під час державного контролю підтверджує порушення режиму праці та відпочинку водіїв колісних транспортних засобів. У разі невиконання автоперевізником вищезазначених вимог та ненадання тахограм двадцять вісім плюс один адміністративно-господарські штрафи накладаються за кожне правопорушення, зокрема, тобто за кожен робочий день накладається штрафна санкція у розмірі триста сорок гривень.
Між тим на перевізників очікує ще одна несподіванка від урядовців. З першого січня вступить у силу заборона використання на пасажирських маршрутах переобладнаних вантажних транспортних засобів. Відтак інспектори радять підприємцям завчасно оновити свій автобусний парк.
дев'ятнадцятого липня керівники обласного У М В С відповідно до графіку здійснили прийом громадян у містах і районних центрах Прикарпаття. Зокрема, начальник У М В С в області генерал-майор міліції Олег Сало приймав громадян у Галицькому районному відділі міліції. Люди зверталися до нього з приводу розкриття крадіжок їх майна та підтримання правопорядку в населених пунктах району. Також керівник Прикарпатської міліції зустрівся з головою районної державної адміністрації Григорієм Івасишиним, головою Галицької районної ради Петром Стрембіцьким, міським головою Галича Орестом Трачиком та заступником міського голови Бурштина Володимиром Гуликом. Керівники району поділилися своїм баченням та пропозиціями щодо співпраці з правоохоронцями, а також подякували генералові за сумлінну роботу працівників райвідділу міліції. За словами Володимира Гулика, щодня до Бурштина доїжджають на роботу близько чотирьохсот чоловік. Деякі з них порушують у місті громадський порядок, вчиняють правопорушення. Силами нечисленного міського відділення міліції складно забезпечувати правопорядок. Олег Сало пообіцяв найближчим часом провести оперативно-профілактичне відпрацювання міста із залученням працівників обласного У М В С та прилеглих до Галича міськрайвідділів міліції. На варті миру та спокою п'ятнадцять сіл, які входять в Печеніжинську адміністративну дільницю, що на Коломийщині, береже майор міліції Ярослав Грабовецький. Лише в селищі міського типу Печеніжин населення складає біля п'яти тисяч чоловік. Старший дільничний інспектор не втрачає пильності ні вдень, ні вночі. В тісній співпраці він як із адміністрацією селища, так і з самими громадянами.
Я ще, будучи на посаді секретаря селищної ради у дві тисячі дев'ятому році, І ось по сих пір, по дві тисячі тринадцятий рік, ми інтенсивно, буквально кожен день, ми зустрічаємося і обговорюємо ті проблеми, по яких звертаються наші жителі.
Хоча в цілому населення краю досить мирне та добропорядне, у жителів Коломийщини вистачає прикрощів, коли за допомогою слід звернутися саме до дільничного. В пані Ганни не один рік проблеми із сусідом.
Входжу до хати, а тато мій каже до мене, що приходив сусід, я його вигнав, але він, напевно, у тебе щось узяв з сумки.
Зразу.
Я позвонила зразу до нашого дільничого. Наш дільничий зреагував, приїхав. Приїхала опергрупа, почали писати протоколи. Вони його знайшли, гроші мені повернули.
сімдесятишестирічну матір Віри Іванівни пограбували та побили молодики на підпитку.
Вона стала жертвою, ну, молоді хлопці напали на нього. І вчасно ми викликали міліцію, і вона спрацювала. Ярослав Миколайович дуже такий добрий наш дільничий, він допоміг нам. Дай Боже йому здоров'ячка за це. Ви знаєте, навіть такий гарний чоловік, що йде вулицею, ми всі любуємося ним, що він у нас такий є.
У дільничного є два помічника. Утрьох їм вдається подбати про безпеку жителів одразу п'ятнадцяти населених пунктів. Ярослав зізнається, операція «Візит» дуже покращила комунікацію із громадянами.
Добрий день.
Добрий день.
Я хотів спитати, як у вас справи з вашим чоловіком?
Ну, на краще. Поїхав на роботу.
Зловживає спиртними чи не?
Ну, менше, вже менше результати.
Більшість ми працюємо в телефонному режимі, тому що у нас і була операція «Візит», і зараз проходить операція «Візит», і де ми, ну, роздали майже всім візитні картки. І люди до нас звертаються більше в телефонному режимі, а так, також ми проводимо прийом громадян на дільничному пункті міліції. Ну і теж по сільських радах є визначені дні.
В селищі функціонує спеціальна школа-інтернат, дев'ять будівель якої знаходяться обабіч головної вулиці. Директор закладу Катерина Волошенюк розповідає, за довгі роки її роботи було чимало спроб недобропорядних людей поживитися майном інтернату.
Постійно, круглодобово, вночі, по два-три рази я прибігала до школи, контролювала е, сторожів, е, дивилася, чи все на місце. А от відколи є Ярослав Миколайович, я знаю, що саме він кілька разів вночі об'їжджає, обходить, він бачить, чи мої сторожі на місці.
Має справу дільничний із лісництвом.
Організовує разом з нами, особливо в зимовий період, для виявлення браконьєрів, їдемо на, на патрулювання. І так, також і в літній період, в літній період. З його сторони, з його сторони ніяких, ну, щоб якісь були відкази, немає.
За нелегку роботу дільничного інспектора майор міліції отримує найвищу винагороду. Слова подяки від співвітчизників доносяться до чоловіка з усіх усюд.